Він єдиний письменник пострадянського простору, чиї книжки потрапили в топ-десятку європейських бестселерів. Твори Андрія Куркова перекладені на тридцять шість мов. Найбільші тиражі – німецькою, французькою та англійською. Практично весь свій час він проводить за кордоном. Каже, в рідній країні перспектив для вітчизняних письменників немає.
Практично в країні нема де продавати книжок, і тому у нас так мало письменників. У дев'яносто першому році закрилися п'ятсот п'ятдесят книгарень в райцентрах, тому що, кажу, кожен райцентр мав одну або дві книгарні, або більше, якщо велике населення. І на сьогодні тільки в тридцяти райцентрах є книгарні.
Новий роман письменника «Львівська гастроль» Джиммі Хендрікса вийшов одразу двома мовами – російською та українською. Над книгою Андрій Курков працював півтора роки. За цей час пройшов усіма вулицями та закутками Львова.
Бо я все пройшов фізично, то я відміряв місто ногами, і після того я тільки відчув, що я тепер знаю, як тут е, рухається повітря, як тут люди рухаються, ну, де яка аура.
Львівська гастроль Джиммі Хендрікса – це історія, в якій переплітається дійсність і вигадка. В романі пліч-опліч ходять троє реальних героїв зі справжніми іменами, адресами, звичками та троє вигаданих персонажів. Фігурує в книзі і один з найбільш винахідливих віртуозів в історії рок-музики Джиммі Хендрікс.
Одна е, лінія сюжетна – це історія е, львівських хіпі, тоді і зараз. І друга історія – це повністю вигадана історія, але все відбувається в реальному Львові з реальними адресами, вулицями.
Андрій Курков переконаний, роман «Львівська гастроль» Джиммі Хендрікса вийде за межі пострадянських країн. Окрім того, зауважує, його книги розраховані на людей молодих та з почуттям гумору, адже в творах багато абсурду та іронії, тому читачу потрібно бути до цього готовим.
Він дуже любить вдаватися до чорного гумору, до нечорного гумору, до іронії, сарказму. І ти ніколи не знаєш, що буде за наступним поворотом сюжету. Як він чесно каже, йому не цікаво писати книгу, якщо вона сама його не дивує.
А тим часом вже невдовзі молодіжна громадська організація «Література Р В» готує для рівнян нову зустріч з відомим українським письменником Сергієм Жаданом. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».